Світлі гості на Світлому радіо.
Вітаємо, світлі наші слухачі у програмі «Світлі гості» на Світлому радіо. Сьогодні я рада представити вам зустріч зі світлою людиною, яка несе Боже світло туди, куди не досягає звичайна пересічна людина, навіть віруюча. Ми не всі можемо потрапити на лінію фронту, і тому я щаслива, що сьогодні маю можливість передати вам розмову з нашим гостем, військовим капеланом Миколою Корсуном. Вітаю вас.
Вітаємо вас.
Ви військовий капелан, ви вже служите у війську, ви ж професійний військовий, вже у війську ви скільки? От загальний час?
Ну, вислуга років двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Так.
З них капеланом ви служите...
Ні, це не з них, це окремо.
А, це окремо.
Так.
Да, от бачите, ми трошки тут на... потребуємо і навчання, да, бо все ж таки капелан це, це не пов'язано, що кожен військовий не може бути капеланом, капеланом потрібно, має бути духовна людина.
Так.
Ну, ви е, служите душепопечителем тридцять років, я знаю. І звісно, що цей досвід, він востребований у Бога на небі, і він направляє вас туди, куди він бачить. Розкажіть про цей досвід. Ви вирішите, вирішили стати капеланом коли?
Е, Я професійний військовий.
Угу.
Я двадцять п'ять років відслужив в Збройних силах України, звільнився в сімнадцятому році.
Угу.
Ветеран Збройних сил України. Е, учасник АТО, учасник бойових дій.
Угу.
І, е, в с-, двадцять першому році я вирішив спробувати себе в капеланстві. Це до широкомасштабного вторгнення. Я почав трошки розбиратися в цій сфері, що таке капелани, як вони працюють. І на сьогоднішній день є декілька варіантів, як людина може реалізуватися в капеланському служінні війську.
Угу.
Це є закон України про військове капеланство Збройних сил України, який введений в дію в грудні двадцять першого року. Цей закон визначає, як повинні працювати штатні військові капелани. Тобто це офіцери, які знаходяться на офіцерських штатних посадах в підрозділах Збройних сил України.
Угу.
Е, також є варіант, е, служіння солдату, як ми, ми це називаємо капелан за покликанням. Тобто, коли людина відчуває в себе поклик в своєму серці від Бога служити нашому війську,
Вона не обов'язково має бути військовим.
вона не має бути військовим, хоча може бути і військовим.
Угу. Угу.
Е, це може бути пастор церкви, діакон чи будь-який служитель церкви, який хоче якось підтримати, е, нашого солдата в цій війні, то ми проводимо навчання, принаймні це одноденний тренінг раз. Якщо людина після того тренінгу визначається, що вона дійсно хоче бути капеланом, то вона може приєднуватися до нашого корпусу військових капеланів Християнської служби порятунку.
Угу.
Це міжконфесійна така м, такий майданчик, на якому всі церкви можуть реалізуватися себе в капеланському служінні. При тому, що це служіння може бути в мобільних кап-, в мобільних капеланських таких групах, які служать на передовій чи в військових частинах, а також госпітальне капеланство, до-, тому що зараз медичне капеланство тільки набирає обертів, але наші хлопці, наші захисники, які знаходяться після поранення в госпіталях чи в лікарнях, вони дуже потребують духовної, моральної підтримки.
Угу. Угу.
І краще, чим капелан, це не зробить ніхто. І наші капелани – це і жінки, і чоловіки, брати і сестри з церков. Після наших спеціальних занять вони отримують посвідчення капелана, військову форму, шеврони капеланські. І ми навчаємо, як служити в госпіталях і в лікарнях, якщо це, наприклад, про госпітальне служіння.
Угу.
Там є теж спеціальна підготовка, як спілкуватися, як молитися, як служити, як не нашкодити своїм служінням.
От, до речі, про цю підготовку я хотіла запитати. Ви вже маєте великий досвід в тому, що, ну, і в своєму служінні, і в, з, дивлячись на інших людей, яких навчаєте. І на ваш погляд, от який висновок, можливо, ви цьому вчите теж людей, оцього навчання, яким ви ділитесь, яким ви максимально вкладаєтесь в людей, його достатньо? От людина може сказати, все, я готова, пішов.
Ви знаєте, ви дуже таке цікаве задали питання, тому що воно насправді болюче. Іноді люди, люди думають, щоб мені стати капеланом, то мені треба пройти сім кругів там навколо землі. Щоб мене самі військові запросили і сказали: ой-ой-ой, ти така людина, ти така чемна, ти нам підходиш, будь нашим капеланом. Але в житті такого не буває. У нас у всіх насправді є вже підготовка, як служити людям. Якщо ти віруюча людина, якщо ти служитель, якщо ти пастор, душеопікун, у тебе є якась група, за яку ти відповідав, і ти знаєш, що таке відповідальність за людину, то це те ж саме, тільки для військових. Насправді ми робимо ту ж саму роботу в нашому служінні. І насправді треба пройти хоча б таке ознайомчий тренінг, який ми проводимо. Це одноденний тренінг. Так, у нас є тренінги на три доби, на чотири, на п'ять.
Угу.
Це різні програми підготовки капеланських, в тому числі тактична медицина, щоб людина була освічена. Навіть у нас є, навіть хто хоче, у нас є програми там по, по оперативному мистецтву чи по тактиці. Навіть у нас є такі навчання. Але принаймні людина проходить одноденний капеланський тренінг, на якому вона визначається, що я хочу, я можу і я знаю як. Після того ми даємо практичне навчання обов'язкове. Тобто, якщо це їздити в мобільних групах на передову, То ми залучаємо цих людей, ми садимо собі в машину, чи наш досвідчений капелан садиться в їхню машину, і ми їдемо в підрозділ.
Угу.
І людина на практиці бачить, як проїжджати блокпости, як заїжджати в підрозділ, як проводити наше капеланське служіння там, як потім далі підтримувати наших хлопців, військових.
Угу.
Це практично. Якщо в госпіталі ми цих людей, які виявили таке бажання в госпітальному служінні, ми їх приєднуємо до капеланських груп, які служать в госпіталях та в лікарнях. І те ж саме там є і теоретичне навчання, і практичне навчання. Е, то <clears throat> я знаю, що ті навчання, які ми зараз даємо, це просто практичні, це просто досвід, це те, що працює. Це не просто якась теорія, така, знаєте, як там щось психологічна.
Психологічно.
Ні, це на досвіді. Тобто ми розказуємо з практичним, тому що те, що зараз відбувається в нашій країні, це, знаєте, такий досвід, якого в світі немає. І навіть ми деякі наші секрети, деякі наші е, напрацювання вже навчаємо десь людей із-за кордону, в тому числі капеланів.
Угу.
Іноді у нас є такі програми, де ми проводимо навчання і розказуємо, що у нас тут відбувається і чому ми служимо так в капеланському служінні, а не якимось іншим чином. Тому у нас є дуже велике напрацювання, дуже практичне напрацювання, особливо під час широкомасштабного вторгнення ми, як церковна спільнота, як спільнота віруючих, даємо відповідну відповідь на цю біль, яка зараз є в нашій країні. Це капеланське служіння. І ми проводимо таке навчання. І, ви знаєте, воно дуже ефективне, як на мене, тому що е, <clears throat> на моїх заняттях, на наших заняттях, на наших тренінгах були люди, які мали корочки капеланські, які мали сертифікати капеланські, які проходили різні школи і навіть семінарії, і саме по капеланському напрямку.
Угу.
Але після нашого одноденного тренінгу, я не хочу перебільшувати, але це те, що мені говорили, що, що людина каже, слухайте, у мене куча сертифікатів капеланських, але тільки зараз я поняв, що треба робити.
Угу.
І вони потім настільки запалювалися, і вони проводять настільки потужну, могутню роботу, що я десь там відстежую, що вони роблять там, там в соціальних мережах, і я насправді захоплююся, скільки вони почали робити роботи. При тому, що до цього у них були там і сертифікати, і навчання, але саме після тренінгу вони включилися в дію.
Угу.
Вони побачили, що це просто, немає ніяких перешкод, просто пройди навчання, включайся в команду, і потім у тебе є е, всі, там, скажімо, можливості, щоб розвиватися в цьому служінні, робити більше, ніж тому, що ми встигли тобі там розказати чи навчити. То
Напевно, це те зерно віри, з якого виростає велике дерево, щоб там укрилося багато птаства.
так.
Щось вам вдається зробити на землі небесного все ж таки. Ем, ви сказали, що коли ви везете людей, які навчалися на оце практичне заняття, якщо можна так сказати, хто вирішує залишатися? Тобто є люди, які ем, розуміють, що вони, ну, можливо, для іншого призначення, можливо, просто бояться, ми не, ніяк там не оцінюємо, не, не засуджуємо. Я просто хочу про що запитати, як виглядає сам оцей, ну, життя капелана? Тобто він приймає рішення стати капеланом, і він іде так само, як, е, е, ну, як воїн, чи він приїжджає назад, як, як це служіння відбувається?
Ні-ні, у нас служіння капеланів за покликанням. Ми не військовослужбовці, ми не комбатанти.
Угу.
Тобто ми просто цивільні люди, які зараз служимо в своїх церквах. Для того, щоб стати капеланом, людина повинна пройти навчання і отримати рекомендацію від свого пастора, від свого наставника, щоб його пастор, який несе за нього відповідальність, його благословив це служіння.
Угу.
Після того ми робимо йому посвідчення, продовжуємо його навчати на деяких там курсах, які в онлайні. Наприклад, є такий у нас відкрита академія, яка в Польщі, вона навчає нас онлайні. Також є така програма Trinity, це американська програма капеланська. Ми даємо змогу там вчитися.
Угу.
Але ми навчаємо і практично. Тобто просто коли людина один раз це побачила, то в неї менше запитань, чому так після теоретичних занять.
Так.
Наприклад, вчора ми повернулися, ну сьогодні вночі ми повернулися з чергової місії. Зі мною вчора їздили два пастора і два діакона, які пройшли теоретичне одноденне заняття. І вони, коли побачили наше служіння на передовій солдату, там в будинках, в цих хатах, в каморах, там, де вони живуть, наші солдати, і коли ми приїжджаємо, капелани привезли там апельсини, мандарини, обняли, поцілували тих солдатів, передали привітання від цивільних, від, від тилу. І потім провели бо, таке богослужіння маленьке з проповіддю, з помазанням оливою, з причастям. Ну, причастя не всі приймають, бо тут треба готуватися, і насправді наші військові готуються до цього, вони розуміють, що таке причастя. Але ті, хто бажали, вони отримали причастя.
Угу.
Тому що, ну, наприклад, вчора солдати говорили, що у них немає можливості відвідувати церкву, бо вони в окопах.
Угу.
І ми їм сказали, так, тому церква прийшла до вас. І ми зробили їм богослужіння з причастям.
Е, після відповідних молитв, сповіді, один на один розмови, ті, хто готові, вони були прийняв, приймали таке причастя. То е, ми навчаємо і в теорії, і в практиці. І оті пастора, які вчора поверталися зі мною, то вони були дуже вражені тим, що робить Бог. Ви знаєте, колись в дев'яностих таке було на пострадянському просторі, що виходив проповідник і збирав стадіони віруючих людей, цивільних. Зараз те ж саме відбувається на передовій. Зараз часи, коли люди спасаються на передовій. Коли вони пройшли вже через смерть, коли вони пройшли через жахи, коли вони, знаєте, молилися на нулі в окопі під час обстрілів, то
Ну, вони фактично оті люди, які стоять на межі вічності, і вони розуміють, що вони не знають, як, як ми тут пояснюємо, да, ви не знаєте, що буде завтра.
так, так, так,
І люди кажуть, та я знаю, піду в магазин та чи щось.
так.
А там вони розуміють, що таке я не знаю.
Вони не знають, так. І під час занять, до речі, я теж учасник бойових дій. І я проходив ту безпорадність, коли по тебе прилітає, і ти не знаєш, чи ти через п'ять хвилин будеш живим, чи ні. І проходив всі ті гормональні збої. І ми цьому навчаємо капеланів, що відбувається в тілі організму, що відбувається в, сол... в душі солдата, що він проходить, як його реабілітувати після повернення на цивілку.
Угу.
Бо у нас дуже багато буде проблем в нашому суспільстві, коли люди повернуться після війни. Ну, це проблеми, вони якби такі, знаєте, ну вони мають бути, тому що людина після війни, вона трошки міняє свою свідомість, вона трошки інша, як їй далі жити, як їй відновлюватися, гормональна, фізична, духовна, душевна, хто цим буде займатися? І ми проводимо відповідне навчання, ми готуємо відповідні центри відновлення вже зараз, і ми готуємось до цього. І вже деякі у нас дуже працюють і дуже показали дуже класні результати. То ми навчаємо капеланів, як служити війську на передовій, в госпіталі, в центрах відновлення, в своїй церкві, щоб вони розуміли, що відбувається в душі солдата, як саме йому послужити.
Угу.
Іноді, ну що іноді, в дев'яносто відсотків випадків у нас є тільки один дотик до солдата, уявіть собі.
Можливість одна, да.
Одна можливість. В дев'яносто дев'ять відсотків ми ніколи його не побачимо другий раз. І я вам скажу, що військовий, якщо він бачив капелана хоча б один раз, це вже перемога. Тому що, ну, з мого досвіду, дев'яносто п'ять відсотків випадків, коли я питаю хлопців на нулі, після нуля, там, поранений в госпіталі, кажу, слухай, ти бачив коли-небудь капелана? І він каже, ніколи не бачив. А в деяких випадках я знаю, що там в них, в їх бригадах є капелани і навіть не один.
Угу.
Але вони не бачать тих капеланів, тому що на одного капелана дуже велике навантаження, просто неймовірно. Наприклад, Ну, от одна з бригад, там, де ми були там, на тому тижні, там є штатний капелан. У нього підлеглих чотири тисячі чоловік.
Вау.
Як він може їм послужити? Як він може їх охопити всіх? Тому ці капелани, які зараз в нашому корпусі військових капеланів, це, знаєте, це посередники між цивільним життям та військовим, між небом та землею, між смертю та життям.
Угу.
Ми просто, знаєте, такі посередники, ми приходимо, ми несемо спасіння в Ісусі Христі, в Слові Божому, і у нас є тільки один дотик іноді помолитися з тим хлопцем і там, чи посестрою.
Тобто, як часто їхати туди, це фактично особисте рішення команди, в якій ви знаходитесь?
Особисте рішення команди тої церкви, там, де є старший капелан від тої церкви, вони планують, вони організовують, вони готуються морально, фізи-, фізично, матеріально, вони готуються і вони це самі здійснюють.
Угу.
Тому що все залежить від, просто від їхньої підготовки. Але у нас таке прохання, щоб кожна церква, кожна спільнота взяла відповідальність за один якийсь підрозділ. Один, скільки може потягнути?
Угу.
Це може бути відділення, там десять чоловік, взвод тридцять, рота сто, там батальйон, ну батальйон це вже забагато. Якщо якась церква може просто усиновити, взяти відповідальність за який підрозділ і їздити туди в один підрозділ, супроводжувати їхню військову діяльність, то це вже перемога. Якщо всі наші церкви візьмуть таку відповідальність, то ми потім зможемо після війни, після перемоги забирати тих людей, там, ну не то, що до себе в церкву, а піклуватися про них, про їх відновлення, про їх життя, про їхнє спасіння в подальшому.
І це буде простіше.
І це буде простішому, простіше, коли той військовий знає, що коли він був при смерті, коли він був в небезпеці, до нього хтось приїхав, сказав йому якесь добре слово, щось йому привіз, якийсь апельсин, мандарин, генератор, там, лопату, сокиру, якусь підтримку, гуманітарку якусь.
Угу.
І він вірить тим капеланам, які приїхали до нього, коли він був в небезпечній ситуації. І, ви знаєте, очікувати, що хлопці просто так потім прийдуть до нас в церкві, я думаю, що не варто. Тому що, ви знаєте, хлопці, коли з ними говориш, що я був там, я приїжджав до тебе, коли ти був там, коли ти був, була, знаєте, в небезпеці, коли ти був оточений вовками, і я приїхав до тебе, то оцей хлопець вірить потім цьому капелану, цьому пастору, цьому служителю. Якщо нас там не було, то
Ну, е, Господь же так і навчає нас, коли Він сказав, що е, допомогли, коли я був нагий.
так, так,
Його запитали, коли ти був нагий? А він отакий, от, от він оголений перед вічністю, оце наш захисник.
так,
І якраз зараз він потребує допомоги, коли він в такому стані.
так,
Я знаю, що і ще один момент. Тобто ем, віруючі люди, які приймають рішення долучитися до цього служіння, вони можуть звернутися до вас, отримати необхідне, ну, це супровід документальний, да, навчання плюс сертифікати, щоб їх фактично пустили до цих солдат, правильно? І таким чином вони можуть вже самі е, служити їм.
Так.
Угу.
Так, ми можемо приїхати в будь-який город, місто в нашій країні, і ми так і робимо, в будь-яку церкву, яка хоче служити, яка назбирає просто десять людей, які хочуть послухати про капеланське служіння.
Угу.
Ми приїжджаємо, проводимо заняття, проводимо одноденний такий інтенсив. Якщо люди запалюються і хочуть далі продовжувати своє служіння, далі, далі ми їх супроводжуємо, навчаємо практично, там якісь інші курси, якісь інші сертифікати, вплоть до е, тактичної медицини.
Угу.
Е, як тобі треба вижити, які турнікети мати, які тактичні аптечки, е, то ми теж цьому навчаємо. Це дуже, ну, в наші часи, я думаю, знаєте, це повинно бути у всіх, тому що нам треба вижити. А щоб вижити, по-перше, треба усвідомлювати, що треба щось робити, потім набувати навички, а потім мати щось матеріальне, чим, як цим користуватися. То оце усвідомлення у нас, на жаль, ну просто не у всіх зараз є. Тому ми приїжджаємо і просто навчаємо тих, хто вже хоче, ті, хто розуміє, що треба щось робити, то ми приїжджаємо і навчаємо, так? Ми відкриті, будь... Це така платформа, вона міжконфесійна. Ми приймаємо будь-кого. Всі церкви, у нас є представлені всі церкви в корпусі військових капеланів. І ви знаєте, що навіть нам довіряють, тому що ми не представляємо якусь одну свою церкву. Ми представляємо просто всі церкви. Ми представляємо всіх віруючих, всіх небайдужих, які хочуть щось робити для підтримки нашого солдата. Якщо він там чи воює, чи він після поранення вже лікується, чи навіть коли він вже загинув і його треба провести, то хто це робить? Капелан.
Я нагадаю, що сьогодні у нас в студії військовий капелан Микола Корсун. Якщо ви відчуваєте або це відповідь на вашу молитву, або ви відчуваєте бажання активно долучитися до служіння зараз нашим солдатам, ви можете телефонувати в студію нашого радіо або подивитися допис під нашим відео. Ми залишимо контакти, за якими ви зможете звернутися безпосередньо до пана Миколи. Наразі такий період, коли ми відновлюємо нашу історію, шукаємо історії героїв, які відстоювали національність, нашу націю як вільну країну. І зараз переживаємо той час, коли ці герої підіймаються. Ви бачите таких людей, ви з ними зустрічаєтесь і ви з ними служите. То у мене до вас прохання, будь ласка, робіть нотатки, Знімайте відео, коли настане перемога і ви будете мати час, діліться, будь ласка, цим, тому що я розумію, що дуже скоро прийде оця потреба, коли дітям треба буде показувати оцих сусідів, які пішли, і хтось з них не повернеться. Але вони там вчинили героїчні цей вчинок, про який, можливо, ви дізнаєтеся. Оці свідчення Божої слави, вони дуже цінні і для віруючих, аби підтримати у вірі, і для тих людей, у яких запит у небо, але ще немає розуміння, що їх чекає Отець. Можливо, на завершення ви згадаєте якесь просто свідчення Божої слави, чи через те, що ви дарували аудіобіблію, хтось слухав, чимось поділився, чи, можливо, через особисте якесь служіння. Розкажіть.
Ну, ось, так, знаєте, дійсно багато таких свідчень, і, і я думаю, що ми таки все побачимо на небесах, всю нашу діяльність. Але інколи бувають такі випадки. Ось ми повернулися з передостанньою місією нашою, ми їздили там два кілометри було до кордону. І ми проїжджали якийсь блокпост, і ми зупинилися на цьому блокпості, передали хлопцям якісь смаколики, там передали щось, ми там помолилися разом з ними, молитвою спасіння.
Угу.
Уявіть собі, ми приїжджаємо в блокпост в лісі і молимося з солдатами молитвою спасіння. Уявіть собі, це зима, холодно. І один хлопець такий стоїть без головного, ну, без шапки просто. Я йому кажу, слухай, а де твоя шапка? Він каже, в мене голова не мерзне. А просто вони нема шапки. А так вийшло, що в мене була в машині шапка. Я їм дав три шапки, такі олива. Він взяв. І ми дали, даємо такий пластик з молитвою, з молитвою солдата.
Угу.
Ми називаємо ця молитва «Господь Всемогутній». І ця молитва, вона насправді спасіння, так, там говориться, я вірю, що ти, Господь Ісус, мій Спаситель. І цей солдат бере цей пластик і каже, ви знаєте, що а в мене є такий пластик. Ви привозили його до мене, це було півроку тому, ви до нашого підрозділу привозили, і там наша людина, помічник капелана, дав мені такий пластик. Він каже, у мене такий є. І ви знаєте, що цей пластик спас мені життя. В прямому випадку. У мене навіть, я записав це відео, можу вам скинути, і він розказує, що е, я знаходився на нулі, був прильот мін, я був там, де мені не, не треба було знаходитись, і в цьому пластикі застряг сколок від міни.
Угу.
А це було біля серця. Він показав це, де це було. Бронік був тут, а цей пластик лежав в кармані. І він розказує, що це спасло йому життя.
Якщо не помиляюсь, третє-четверте жовтня ми виконували бойове чергування, ну, на нас пішов штурм. Ми почали відбиватися і почався, ну, дуже масовний мінометний обстріл. І вийшло так, ну, дійсно, оцей, оцей пластик, це тільки другий.
Ну, реально мені спас життя. Просто я якраз стояв там, де мені не треба було стояти, <laughs> звичайно. Але він прилетіла міна, і осколок тупо застряг в цій молитві. І, ну, і я тоді реально почав вірити в Господа Бога. Реально почав вірити. І, ну, так що не нехтуйте цим. Це, ну, це велика сила.
Назаре, ми тебе благословляємо, дякуємо за те, що ти виконуєш обов'язки, за те, що ти захищаєш нашу країну. Благословінь Боже тобі, твоєму підрозділу, тому ми надихаємо, щоб ти молився, щоб воно було в тебе, при тебе завжди, і щоб ти молився. На тобі ще запасні.
Завжди молюся. Завжди молюся, бо якщо, ну, без віри в Бога, ну, ти там не виживеш, реально не виживеш. Там, ну, дуже тяжко. Тяжко, страшно, але треба.
Дивовижно, що Господь дав йому засвідчити саме вам.
Так, і, і це був просто випадковий блокпост.
Саме вам.
Там, де ми не мали навіть зупинятися, але чомусь ми так зупинилися, обняли тих хлопців, помолилися разом з ними, і вони вже нам отаке розказують.
Дякую вам. І від наших всіх слухачів обіймаємо вас міцно. <laughs> Передавайте наші обійми тим, кому ви будете далі служити. Я, ми віримо, що Господь береже вас, і нехай все, що Він запланував на небі, нехай станеться у вашому житті, вашій сім'ї, через ваше служіння, розширення міцності і е, таких же запалених Богом людей у вашому житті побільше.
Дякую за вашу службу, за вашу роботу, за підтримку наших братів та сестер, які не можуть відвідувати церкву в зв'язку з бойовими діями. І тому, можливо, ваша робота – це єдиний доступ до сердець цих людей, щоб вони відчували ту тепло, теплоту вашого серця, яку вам дає Господь. Дякую вам.
Спасибі. Нагадаю, що сьогодні в нашій програмі «Світлі гості» на Світлому радіо був військовий капелан Микола Корсун. На все добре.
До побачення.
Ви прослухали програму «Світлі гості» на Світлому радіо. До наступних зустрічей!